Ми сьогодні запитуємо наших глядачів під нашу трансляцію, загалом, чи має Трамп, на їхню думку, запасний план, якщо тридцятиденне припинення вогню по енергетичній інфраструктурі не спрацює. І попередньо, попередньо такі результати в нас двадцять відсотків вважають, що план є, і вісімдесят відсотків відповідно кажуть, що немає запасного плану в Трампа. Але от все-таки, на вашу думку, як ну, професійного експерта в цьому питанні, як загалом ви вважаєте, є оцей план Б в американського президента чи немає його?
Моє сприйняття Трампа, воно так змінюється, знаєте, з часом, з його риторикою, з його підходами, тому що іноді складається враження, що Трамп взагалі не мав жодного плану. Це була така ідеалістична картинка – закінчити війну якомога швидше, припинити стріляти. Риторика давно відома і, здається, для популюсу вона безпрограшна, але на загал, якщо ми так подивимося, вже вона не діє. І наразі вони не те, що подають як велику перемогу, те, що попередньо досягнуто в Ріяді, вони це подають як певний який, е, такий дипломатичний поступ, е, який має, напевно, не те, що принести плодовиті результати, е, це те, що має в найближчому майбутньому дати той час, аби потім напрацювати якомога більше вже більш дієвих е, кроків до завершення війни, або так, як вони її називають, конфлікт. І тоді це дійсно матиме якісь образи плану, тому що те, що звучить зараз не лише навіть з вуст президента Сполучених Штатів, а з його оточення, з його радників, з його представників і спецпризначенців, воно, по-перше, дуже таке не тримається купи, в, в кожного воно відмінне. Це свідчить про те, що не те, що хаотичність всередині команди, те, що кожен в команді є певним таким собі індивідуалістом. Але, окрім того, це є певним, напевно, для нас натяком на те, що е, вони працюють, е, не маючи е, розуміння, скажімо так, е, як, яка відповідь лунає не те, що з української сторони, а з російської. Е, тобто е, це намагання виграти якийсь власний інтерес, але водночас е, намагання е, не втратити репутаційно на дипломатичній арені на зовнішнє, для зовнішнього світу і також зберегти якийсь е, такий інтерес Росії тощо.
Цікаво, що от переговорний процес, оцей, який загалом зараз відбувається, так, за посередництва Сполучених Штатів Америки, Америки, найімовірніше, як прогнозують експерти, завершиться все-таки зустрічю цією між Трампом з Путіним. Але все-таки, якщо це станеться, от на вашу думку, чи не виглядатиме саме це так, знаєте, для світу саме, що Путін буцімто от переміг, а їхня зустріч, так би мовити, навіть легалізує агресію проти України?
Важко судити, що сприйме собі світ, тому що світ зараз, ну, зрештою, останні десятиліття він дуже багатополярний. І так, для західного світу, я маю на увазі в першу чергу Європу, Європейський Союз, можливо, це буде певною легітимацією дій російського диктатора в Україні, чи загалом його такої політики на весь світ. Водночас країни глобального півдня, вони інакше геть сприймуть от такі от перемовини, особисті зустрічі, вони сприймуть радше зважання на країни, з якими вони мають, зважання на інтерес країни, з якою вони мають власне економічний інтерес, співпраці, наприклад, та сама Бразилія. От країни Близького Сходу сповідують власний інтерес і вони інакше геть, у них буде риторика. Тобто, дивлячись, куди ми поглянемо. Але для самого американського суспільства, внутрішньоамериканський цей от фактор, він геть інакше сприймається. Для них це буде продемонстровано, і, зрештою, воно так і виглядає наразі як велика дипломатична перемога Дональда Трампа. Чому? Вся справа в тім, що це ж не перша зустріч Трампа з російським очільником, так? Вони зустрічалися раніше, але і це не перша зустріч Трампа з тим, з тими діячами, яких вважають вигнанцями цивілізованого світу. Він зустрічався з Кім Чен Ыном свого, за своєї першої каденції. І це подавалося як великий здобуток. Зрештою, таким він, по суті, і був, тому що це вперше було не те, що вивід з дипломатичної ізоляції, це була перша спроба якось відкрити для зовнішнього світу Північну Корею, і в позитивному сенсі, тобто не, скажімо, не уподібнюватись до неї, а її уподібнити до зовнішнього, до західнього світу. От, і, можливо, в цьому сенсі дійсно це може якось і відіграти, але не випадкові з Росією. Московія – це та держава, яка не прагне зближатися з західним світом, вона прагне його знищити, підгорнути під себе тощо. І в цьому сенсі така зустріч для, з Трампом, вона нічого не принесе. На що питання розраховує американський президент? Питання відкрите, риторичне, можливо, певною мірою навіть, адже ем, вони поговорять, щось собі там перетруть, але Путін ніколи не поступиться своїми переконаннями, на жаль чи на щастя, але це той лідер, який в своїй державі і на зовнішній світ свою державу показує як найбільш непоступливу, таку зашкарублу, і це от притаманно російській історії вже скільки вона існує. Тобто, чи матиме сенс ця зустріч? Можливо, в дискурсі загальної дипломатії Так, але чи буде вона продуктивною? Навряд.
Але от цікаво все ж таки ще про те, що ну, Трамп, він <laughs> сам визнає, що Росія затягує час, так, для повного припинення вогню, але от цікаво, що при цьому він одразу каже, що ну, десь навіть це розуміє, бо він сам так робив багато років, йдеться про його бізнес. І тут цікаво, чи Трамп все-таки справді не розуміє цієї різниці між бізнесом і політикою, тобто між переговорами про які, якусь купівлю землі під якийсь там черговий хмарочос і питання припинення вогню, щоб люди не гинули.
Ну, я думаю, Трамп все розуміє, але розуміє до тієї міри, до якої він хоче це розуміти на свідомому рівні, тобто підсвідомо, це можливо в нього і очевидні речі. Але в багатьох сенсах ми бачимо, він сприймає це як підприємництво, таке власну справу, і власну справу до тієї міри, що він сам має все вирішити кінцево.
Угу.
Він звик так робити зі своїми корпораціями, зі своїми всіма проєктами, і він намагається це робити і далі. Тому він часто не підпускає нікого до офіційного кінцевого рішення, його ухвалення. Якщо і підпускає, то з великим таким ем, сумнівом до тієї міри, до якої він це може контролювати, і так далі. Тобто, можливо, це цинічно, але війна сама по суті дуже цинічна річ, як би нам це не було неприємно говорити, визнавати, особливо будучи в запіллі. Тобто, наскільки взагалі підведе Трампа чи ні його ця, цей підхід, погляд підприємницький, побачимо, але він вважає, що він це робить правильно і, на жаль, напевно, але вважає так те, що його оточення, частина американського виборця, але ще гірше, що вона дивиться на нього зараз, ну, принаймні дивилася в ході виборів, на нього зараз дивиться, як на нього кандидата тоді, а зараз президента, сорок п'ятого президента. Тобто вони думають, що він залишився тим самим вдалим переговорником, підприємцем і так далі. Знов таки, але принаймні час змінився, оточення і час його внутрішній. Він вже старша людина, і це позначається, даруйте, але це правда, і ми маємо це сприймати, а відтак і Трамп сам буде геть інакшим від того, яким він був, яким він є зараз.
Цікаво ще, що повідомлення так офіційне Білого дому про те, що США допоможуть відновити Росії доступ до світового ринку експорту саме про сільськогосподарську продукцію, йдеться і добрива. І, ну, тобто навіть на перших оцих етапах якихось домовленостей, так, росіяни одразу намагаються виміняти для себе таке щось суттєве на припинення вогню. Все ж таки, ну це ж справді такий, знаєте, навіть якийсь відвертий тероризм не вбивати, аби щось отримати натомість. Бо так діють ті там єменські хусити, так діяв Хамас, там Аль-Каїда, так? Ну і з ними Штати не домовляються.
Розумієте, ці, що все, що утворення ви назвали, так, воно дійсно є терористичним, але це не є офіційна держава.
Організація.
І оця от тонка грань, яку Америка, як і багато країн Західного світу, бояться перетнути. Вони не можуть і не хочуть визнавати ці держави терористичними, тому що це держава найбільша в світі, а відтак це не просто режим. Вони можуть визнати режим Путіна, але нам то від того який сенс і західному світу, близько європейському, так, до нас. Ми всі розуміємо, що Росія – це не просто режим Путіна, це війна кожного росіянина проти кожного українця, а значить, вони це вся терористична така держава, а вони хочуть, хочуть надалі провадити з нею бізнес, вони хочуть, аби вона існувала як політичний суб'єкт, і вони не можуть собі уявити її розпаду. Для них неможливо, аби на тому місці утворилися якісь такі менші, дрібніші державки чи нації. І це величезна проблема, так, з якою ми змирилися, або намагаємося змиритися, але не маємо змирятися зрештою. Наше завдання має бути знищення Росії до кінця, зведення до села Кучкіно, так? Але чи це розуміють зараз західні країни і Сполучені Штати передусім? Напевно, все ж таки ні. Вони це зрозуміють згодом, з часом, але знов-таки, аби не було запізно.
Про село Кучкіно насправді <laughs> дуже гарно, але все ж таки останні заяви Віткофа теж цікаві, особливо якщо ну, говорити про це інтерв'ю Карлсону, Такеру, так, ну, це відверті просто вже тези Кремля, так, це про російськомовних, про ісконно руські землі, ну і так далі. От вони, цікаво, оточення Трампа, вони реально вірять в це? Ну, якщо все-таки ретранслюють цю пропаганду на весь світ, чи це, можливо, навіть наслідок того, що з ним попрацювали російські спецслужби? От що це, на вашу думку?
Можливо, дійсно, це наслідок впливу росіян, але ж росіяни йдуть туди, де є вже якась нива, тобто вони йдуть на щось, з чим є працювати. А я вам поясню, це дуже цікава тема ідеології саме такої американської консервативної, чому вони в це вірять, чому вірять їхні виборці, відтак вірять і вища політична ланка, і журналісти так само. І чому, власне, Трамп сприймав Путіна в позитивному ключі дуже довгий час, і не те, що як він політик, а як людину, особистість. Справа в тім, що вони дивляться зараз, американці, на оці проблеми, які ви назвали, і з мовою, і з культурою, і з релігією, не під тим кутом, під якими, а це угнітання, пригнічення, меншин і свободи слова. Це, скажімо так, такий важкий тягар колоніальної спадщини. Як би то дивно зараз не виглядало, але американець нинішній, він е, привчений жалкувати про свою колоніальну спадщину, ну, звісно, не великою мірою, так, але е, привчений до цього. І не має бути жодних утисків е, жодній нації, е, національному проявові, так правильніше сказати. Е, жодна етнічна е, складова не має бути пригнічена. Культура от, е, має розквітати в будь-якому вигляді. Але вони не бенте, їх не бентежить те, що це є загроза для української національної е, держави, для існування нації, і е, це є ворожим. Ті самі е, попи в сукенках, так, їхніх, це ФСБшники, ми це розуміємо, які сидять, зокрема, в Лаврі у Києві і в інших російських паро, парафіях. Але для них це утиски православної церкви, тому що консервативна ідентичність американців, зокрема християнський вимір. І вони не дивляться на те, що інші православні громади, інші релігійні громади в Україні живуть собі добре, процвітають і ліпше, ніж в деяких країнах світу. Але єдине, отут для них вони причепилися до цього, тому що це російська велика культура, плюс на якій вони виростали. Американці не, не сильно зацікавлені в зовнішньому, зовнішній культурі, зовнішній історії чи там літературі, але російське, але це вже попрацьовано просто історично, так, воно до них, до них дійшло. І оцей образ великої російської культури, його, він також вплинув на, зокрема, сьогоднішнє сприйняття Росії. І тому вони щиро переконані в тому, що вони говорять. А Україна тут виявляється вже таким от антидемократичним утворенням, тому що ми утискаємо те, що вони вважають має право на існування, а ми по, по факту просто зберігаємо знов-таки власне своє національне існування. І з цим треба дуже довго працювати, пояснювати, зокрема через лобістів, але знов-таки це дуже важливий пласт роботи, який ми, на жаль, прогавили за попередні тридцять років до початку широкомасштабної російської великої агресії.
Ну і, власне, що про демократичні якісь цінності, знаєте, що команда Трампа вже хто би говорив з тими рішеннями, які вони приймають. І, знаєте, тут ще, пане Олеже, цікаво, от що ви думаєте про цей скандал з секретним чатом, так, йдеться про Сігнал, ви, мабуть, бачили, де от обговорювали саме удари по хуситам. Ну, бо справді ця тема, вона неабияк розбурхала американське суспільство, яке от, власне, і без цього було вже так, знаєте, підігріте і цими скороченнями Маска, і висланням мігрантів, так, ну і іншими такими дивними, неоднозначними указами Трампа.
Ця ситуація нам показала багато чого насправді, але те, що я би таке підсвітив, це певне, мабуть, непрофесіоналізм певною мірою. На жаль, ми маємо це прийняти. Напевно, дійсно, ті, на кого покладали сподівання. Для мене Гегсет довгий час до посідання цієї посади, як кандидат, ще е, не був такою постаттю, на яку я б махнув би рукою і сказав, а все буде погано. Ні, це людина військова. Е, він мав і досвід і участі у війні, у військових кампаніях, і не обов'язково бути тут очільником і мати такий досвід управлінський, ні. Але ем, ми бачимо тут е, іншу ще сторону. Вони звинуватили ЗМІ е, The Atlantic. В, Гегсет каже, що ЗМІ робитимуть те, що вони вміють найкраще, це розповсюджувати містифікації. Знаєте, зараз в Сполучених Штатах велика проблема. В них ледь не м, хрестові походи проти ЗМІ. Це дуже страшно, тому що і скорочення Маска, зокрема, це доводять стосовно Радіо Ліберті, Радіо Свобода і Голосу Америки. Маск зараз почав розслідування от питання, як сталося оце скандал цей з чатом в Сигналі. Але сам Гегсет як виправдувався, як він пояснив, оце от нещодавно з'явилася інформація, Радіо Свобода публікує те, що там ніби були ці військові плани, вони це позначають в лапках, але е, жодної деталізації, тобто імен, цілей, маршрутів, джерел, жодної секретної інформації не було ви, видано, тобто журналіст цього не побачив. Ну, добре, сталося так, що він не побачив цей момент, коли він зробив ті скріншоти, вони там нічого не обговорювали, вони це обговорювали, напевно, ж раніше, так? А що якби його тоді додали? Ем, а що якби його додали в інший чат випадково? Тобто це ніби як скинути на те, що там нічого не було вже такого геть важливого і нічого страшного не сталося, нема що розбухувати скандал, але по факту це демонстрація лише однієї прогалини, а якщо одна є прогалина, то таких може бути багато, і потім просто дно прорветься. Тобто це велике такий concern, що кажуть американці, тобто велике питання задуматись над тим, чи не є так в усіх інших сферах, і, можливо, ті от скорочення, вони якраз і почасти то і призвели до того, що ми маємо зараз.
От, власне, знаєте, аналізуючи це от з експертами, чи не щодня якісь такі одіозні заяви, і, знову ж таки, ті скорочення. І загалом, от цікаво, на вашу думку, чи, знаєте, витримає це все оця хвалена американська стара демократія? Тому що, от на вашу думку, наскільки загалом Дональд Трамп зараз близький до імпічменту?
Дуже далекий. Справа в тім, що аби імпічмент спровокували, мають це зробити Конгрес. В Конгресі зараз і нижня, і верхня палата, вони обидві республіканські. І я завжди говорив і буду говорити надалі, зараз немає жодних посилів до того, аби оця от, не те, що хвалена демократія, а аби система стримування і противаг вона дала тріщину. Це якраз те, що стри... є ланкою стримування до, не те, що до краху демократії, а й до узурпації влади. І зараз цією ланкою, зокрема, і суди. Багато людей повертаються до роботи після скорочень через суди. Навіть Верховний суд, який в більшості має Америка, ем, республіканців, суд, важливо так, суддів, призначених від республіканців, він заодно зберігає незалежність. Судді від республіканців не голосують одним скопом ем, за всі рішення, які треба на догоду республіканцям, тобто продовжує вони існувати. Американська демократія, хоч і під такому розхитаному стані, але продовжує існувати, з нею все буде добре, не переживайте. Я зараз це говорю дуже переконливо, переконано. Але е, загалом е, система стримування противаг, вона працює на те, аби в подальшому і, і були всі можливості до е, покарання причетних і винних, е, якщо таке буде необхідно. І коли ми говоримо про імпічмент, то найближчим часом ми можемо до нього, до цієї теми повернутися. Зараз варто її взагалі забути і не підносити. В дві тисячі двадцять шостому році, коли відбудуться е, вибори до е, однієї третини сенаторів до Конгресу, так, і тоді ми матимемо принаймні можливі потенційну прихід демократів до влади. Але це за тієї умови, що демократи опам'ятаються, оговтуються і робитимуть щось, а не залишатимуться беззубими і демонструватимуть геть ніяку позицію. Зараз вони мовчать. Питання, де їхні очільники, де, де всі ті, хто критикували Трампа під час його каденції попередньої, де всі ті, хоча б, які були ще в передвиборчій гонитві, нікого немає.
Угу, угу.